Доброго дня, колеги. Мене звати Игорь Єфименко, я засновник першої в Україні школи оздоровчої скандинавської ходьби. Займаюся ходьбою з палицями вже 16 років. Вітаю вас в нашій школі. У нас розроблена унікальна програма підготовки інструкторів. Вона складається з двох частин. Перша – це теоретична частина, де ви онлайн проходите теорію. Далі у нас практика. Один місяць практики наш керівник навчального центру Ольга Мачигіна вас тренує і дає зворотній зв'язок на вашу техніку. Тому, коли ви отримаєте результат, то ми дуже спокійні, що ви дійсно знаєте все про скандинавську ходьбу і володієте технікою, правильною технікою скандинавської ходьби. А далі є декілька напрямків розвитку, вашого розвитку. Перше – це фітнес-напрямок, де ви займаєтесь в групах оздоровлення. Другий напрямок – це спорт. Ми об'єдналися з Федерацією спортивного туризму України, і скандинавська ходьба признана офіційно видом спорту спортивний туризм. Тому можна отримувати спортивні розряди, можна ставати суддєю зі скандинавської ходьби. Третій напрямок – це реабілітація, дуже важливий. Ми займаємося в лікарнях і займаємося з цивільними, і особливі наші, скажімо так, пацієнти, клієнти, да, це наші захисники. Тобто скандинавська ходьба це як один із видів реабілітації для наших воїнів. Наступний напрямок – це діти. Скандинавською ходьбою ми займаємося в школах, навіть в дитячих садочках. Тому якщо у вас є освіта чи бажання займатися з нашими дітками, то, будь ласка, приєднуйтеся. Ще є напрямок дуже важливий – це сканді-екскурсії. Це ми з палицями ходимо по містам, населеним пунктам, і знаєте, деякі люди не знають історію свого міста. Тому скандинавська ходьба і екскурсії – це два в одному. Ми займаємося здоров'ям і ми узнаємо історію свого краю. Ще один напрямок – це сканді незрячі. Тобто скандинавська ходьба для людей, у кого є якісь питання з зором, чи вони тотально не бачать. Вони займаються з гайдами. Тому напрямків розвитку для вас дуже багато. Запрошуємо в нашу школу отримати сертифікат і займатися для себе, і для своїх друзів, і для клієнтів здоров'ям за допомогою скандинавської ходьби.